Картоплю сиру натираю на дрібній терці. Цибулю натираю на дрібній терці. Тепер оцю масу треба відсідити. Ось беру друшлак і сюди закидую. Треба перемішати. Ось так. Драники вже ось насмажила, пожарила їх на олії. Ось такі. Правда, вони, сковорідка там дно тоненьке і пригоріли. Ну, на смак вони дуже смачні. Смачного! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До зустрічі, до скорої нової зустрічі на Ютубі. Пока-пока. Побачимось. Хай обов'язково вам щастить!